Гамарджоба! З вами Віріко. Це програма «Грузія у серці». Пропоную приготувати сьогодні дуже смачну кавказьку страву Гарні Ярах. Тож, беремо баклажани і будемо їх чистити, але не повністю, а через скібочку. Це можна робити звичайним ножиком, якщо вам так зручніше. Я от вирішила спробувати е, спеціально, спеціальний ніж для цього. Ой! І що робимо? Відправляємо на сковорідку. Ми повинні обсмажити з усіх боків так, щоб вони стали більш-менш м'якенькими. Нагріли нашу пательню, беремо звичайну олію, знову ж таки беру соняшникову. Я її тут не жалію, тому що нам потрібно, аби е, олія прогрілась дуже добре. Тобто ми отак, бачите, хоп, як шкварчить. І два. Все, поки ця історія у нас смажиться, ми періодично будемо перегортати їх, да, кожна ця скібочка е, без шкірки, вона повинна бути обсмаженою. Якщо ви побачили не такі е, великі, як у мене, да, а, ну, наприклад, більш вузькі, вони навіть і називаються, якщо не помиляюсь, вірменські. Беріть їх, навіть вони швидше приготуються. Дивіться, з усіх боків вони обсмажились, такі, ви бачите, стали дуже гарного кольору. Ми даємо їм час, хоча що давати час, давайте перекладемо їх в тарілку, щоб вони чекали свого часу. Отак, чекали. Бачите, вони м'які. Отак я хоп, і зайшла виделочка дуже і дуже швидко. Отак робимо. Ми так само наш перець, нашу цибулю відправимо до сковорідки. Поки наріжу, отак. Що хочу розповісти. В оригінальному рецепті ми кладемо базилік у страву. Я люблю базилік сирим, свіжим. Коли він вже в сковорідці, він обдається температурою. Якщо чесно, мені він не дуже, тому я його в цю страву не додаю зараз. Але якщо ви полюбляєте, відправляйте, я думаю, що буде те, що треба. Не розгубіться і не наріжте весь перець до сковорідки не кидайте. Чому? Тому що частина перчику буде з помідором у блендері е, танцювати вальс, скажімо так. Тому що ми зробимо з цих, з цієї частини інгредієнтів саме соус. Туди додається вже аджика, томатна паста, але це трошки пізніше. На порцію два баклажани, такі великі, я взяла е, два перці, червоний і жовтий. Тож пропорційно дивіться самі, як вам е, краще буде. Нарізаємо, коротше кажучи, і червоний перець. Так само, як і жовтий, такими невеликими кубиками.
Беремо цибулю. Е, вона вже в мене чищена, я взяла е, фіолетову. Зараз нарізаємо так само е, невеличкими кубиками. Ми змішаємо ці інгредієнти, перчик з цибулею, і відправимо на пательню. Я взяла дві цибулі. Слухайте, я вважаю, що цибулі багато не буває, як і чеснику. Якщо ця страва без чесничку, то ми перекриваємо все цибулькою. Отак. Ну і ще, якщо ви хочете, додавайте і чесник, нема питань. Знаєте, що ще згадала? Якщо у вас є сванська сіль, або зробіть її самі, або купіть, вона повинна бути. Це така грузинська сіль, перемішана з спеціями. Якщо додати її у цю страву, буде дуже смачно, не пожалкуєте. Дорізала нашу цибулю. Прогрівається наша олія. Знаєте, що ми зробимо? Спочатку я закину туди тім'ян наш. Буквально трошечки у олію, щоб вона взяла оцей аромат. І закину вже інгредієнти. Поїхали. Цибуля. Слухайте, тім'ян дав такий неймовірний аромат, що мені здається, страва вже готова. Ми його дістаємо, щоб він не горів. До цибулі, коли ви бачите, що вона більш-менш вже підсмажилась, ми додаємо наш перчик червоний та жовтий. Поїхали. Дивіться, які гарні кольори. Даємо хвилини там дві-три, слідкуємо за сковорідкою. Поки наші овочі е, смажаться, я пропоную підготувати соус. Спочатку ми візьмемо помідори і наш перчик, е, закинемо у блендер, бо так набагато швидше. Зробимо ніби смузі, а потім цю історію відправимо на пательню вже з аджикою, з томатною пастою. Коротше, дивіться, зараз все вам розкажу. Спочатку давайте підготуємо, беремо помідори. Е, я обрала отакі гарні, гарнющі. Е, якщо не помиляюсь, е, биче серце, щось подібне, а може якісь звичайні, головне, що смачні, запашні. Дуже запашні. Нарізаємо. Зверніть увагу, що на пательню, да, я нарізала перець і червоний, і жовтий. А у соус я беру тільки червоний перець з помідорами. Чому? Тому що найголовніше в цій страві, це, окрім баклажанів, це соус. Він повинен бути не тільки смачним, але й гарним. Тобто червоного кольору, ну, як задумано. Обожнюю перці. Вирізаємо серединку, ну, все як завжди, те, що кожна господиня робить. Чистимо його і розрізаємо. Тут же можна просто на такі невеличкі скибочки. Мініатюра, Віра і блендер. Поїхали, закидаємо туди. Давайте потроху, да, ми спробуємо. Оце я розумію. Продовжуємо все закидувати.
Здається, все. Так, беремо наш е, фарш. Я взяла яловичину. Якщо у вас її немає, беріть все, що захочете. Можна навіть баранину, тому що е, традиційний рецепт цієї страви був саме з баранини. І так само трохи треба підсмажити. Це дуже ситна і смачна страва. Поєднання м'яса і овочів. Ну, це ж класика. Як буде готово, ми пересипаємо нашу суміш, нашу начинку у окрему якусь посудину, тарілку, даємо йому час там охолонути трохи. Це не обов'язково, просто нам необхідно доробити сам соус, тому в будь-якому випадку процес саме такий. Ви собі не уявляєте, як я хочу з'їсти оце все. Я така голодна, не можна готувати, будучи голодною. Нічого, я витримую це випробовування, я в себе вірю. Повертаємося до нашого соусу. Нагріли сковорідку, відправляємо томатну пасту розігрітись. Відправляємо туди нашу аджику. Ось так. Перемішуємо, розігріваємо. Буквально дві-три хвилини чекаємо і можемо сюди додати помідори з перчиком. О, дуже гарний колір, бачите? Помішали, помішали, помішали. Закидуємо суміш перців. Ой. Відправляємо сюди червоний перець, але пам'ятаємо, що аджики було вдосталь, тож небагато. Бо буде горіти. Сіль, звичайна. Є. Ну і, звичайно, перчик. Даємо хвилину або дві, аби соус прогрівся, всі інгредієнти взялись між собою. І будемо вже готувати нашу страву, тобто збирати її і готувати її до духовки. Беремо дуже зручну для вас, я обрала саме таку посудину для запікання. Сюди кладемо наші баклажанчики. Обережно. Один, два. Що тепер робимо? Ми розрізаємо наші баклажани таким чином, аби туди можна було вкласти фарш. Потім заливаємо ще й соусом це все. Тобто, дивіться, розрізаємо. Нормально так, не жалкуємо. Так. Розкриваємо його отаким чином. Отак. Максимально. Він не повністю готовий, ви ж пам'ятаєте, але м'якенький. Дивіться, яка лодочка виходить, бачите? Сюди ми відправляємо наш фарш. Обережненько, не жалкуємо.
Бо в цьому то і магія. Трошечки, якщо бачимо, що не вистачає місця, отак от притиснули. Коли начинкою наповнили баклажани, переходимо до нашої зелені. Я просто її не дуже люблю, тому я чисто так е, візуально отак покладу трохи, да, її для смаку, для запаху, для якоїсь краси. Ми повинні залити соусом абсолютно все, що у нас тут є, щоб наш баклажан плавав у цьому червоному соусі. Дивіться, яка краса! Останній етап. Ми нашу страву відправляємо у духовку на двісті — двісті десять градусів на тридцять хвилин плюс-мінус запікатись. Готові? Поїхали! Наші баклажани запіклись, вони готові. Дістаємо наш баклажан з форми. Обережно, щоб він не розпався. Хоп, є. І не забуваємо про соус. Він якраз пропікся. Отак от. Тепер, коли м'ясо буде випадати, поєднуватись з цим соусом, ой Боже, це неймовірно смачно. І зверху ми додаємо трошки м'яти. Наша страва готова. Я дуже рада поділитися з вами цим рецептом. Я сподіваюся, що він вам дуже сподобався, що у вас все вийде, що ваші задоволені гості будуть вам дякувати за таку неймовірну, класну вечерю. Смачного вам і до нових рецептів!